Сини 5 років судяться із лікарями за смерть батька. Корова, молодиця, зламана щелепа. У селі на Волині побилися чоловіки. Не хочуть лікувати військового. Врятували бюджетні гроші. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Унаслідок нічної атаки росіян одна із ракет поцілила у п'ятиповерхівку у Кривому Розі. На жаль, є загиблі. За станом на 14 годину четверо людей. Із-під завалів складу приватного підприємства за станом на 14 годину дістали тіла 7 людей, тож загалом 11 загиблих, поранених майже 3 десятки. Рятувальна операція продовжується. Загалом цієї ночі ворог випустив по Україні 14 крилатих ракет і 4 шахеди. Сили ППО знищили 10 ворожих крилатих ракет і ударний дрон. Під ранок окупанти здійснили повторну атаку із Каспійського моря. За попередніми даними, цього разу до України долетіла лише одна крилата ракета. Її знищено українською ППО. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 470 окупантів, знищили 4 танки, 6 бойових броньованих машин, 20 артилерійських систем, ворожий вертоліт, засіб ППО, 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Наші захисники знищили 2 автомобілі та одиницю спецтехніки.
Протягом минулої доби російські окупанти застосували дві крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав 31 авіаційного удару та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Зокрема, внаслідок обстрілу Білопілля Сумської області та Шевченкового Харківської області знищено житлові приватні будинки. Також російські терористи скинули на місто Оріхів Запорізької області три керовані авіабомби. Загинула одна цивільна людина, зруйновано приватні будинки.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Важкі бої тривають. За минулу добу на згаданій ділянці фронту було 26 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь продовжують перебувати окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації. У Нововолинську ДТП на перехресті вулиць Світла та проспекту Дружби. Як повідомили правоохоронці, зіткнулися буси «Мерседес» і «Форд». Як наслідок, пасажирка «Форда» отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. На місці працювали слідчі, відомості внесуть до ЄРДР. Поліцейські викрили волинян, які займалися незаконним наркобізнесом. Учора у Луцькому районі правоохоронці спинили автомобіль БМВ. Під час обшуку у транспортному засобі виявили і вилучили понад 8 кілограмів психотропної речовини альфа-ПВП, а також канабіс, гроші, банківські картки та мобільні телефони. Організатор наркобізнесу намагався сховати психотропні речовини навіть під капотом авто. Згодом правоохоронці провели санкціоновані обшуки у будинках і нежитлових приміщеннях затриманого фігуранта із Ковеля і його спільника із Ковельського району. Під час обшуків знайшли і вилучили канабіс, психотропні речовини, гроші, банківські картки, мобільні телефони, електронні ваги, зіп-пакети та інші речовини, що доводять причетність до наркобізнесу. Наркотичні речовини вилучили і направили на експертизу. Їх загальна вартість за цінами чорного ринку більш як 5 мільйонів гривень. Правоохоронці зібрали докази. Зловмисники опікувалися одним із телеграм-каналів, який діяв на усю країну. Там спритники розміщували інформацію про залишення закладок великих об'ємів. Обох ділків затримали. Нині вони в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні їм оголошуватимуть про підозри і обиратимуть запобіжні заходи тримання під вартою. Їм загрожує від 9 і до 12 років неволі. Проспект Волі у Луцьку планують відкрити для проїзду транспорту вже наступного тижня. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Нині на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану вкладають верхній шар асфальту. Для завершення робіт на цій ділянці треба ще 3-4 дні, ну і ще декілька діб на дрібні допрацювання.
Претендували на 7 мільйонів. На Волині запобігли незаконному відшкодуванню мільйонів гривень ПДВ. У місцевому управлінні Бюро економічної безпеки повідомляють, що одне із підприємств подало неправомірні заявки на відшкодування ПДВ за проведеними безтоварними операціями. Зваживши усі ризики, аналітики БЕБ Волині направили листа до обласної податкової, аби там перевірили правомірність претензій підприємства на відшкодування ПДВ. Податківці зробили перевірку і виявили, що підприємство не має права на відшкодування. Таким чином вдалося запобігти розтраті 7 мільйонів державних коштів.
Аналітики територіального управління Бюро економічної безпеки у Волинській області на підставі виявлених передумов до нанесення шкоди економічній безпеці держави направили рекомендаційний лист на адресу Головного управління Державної податкової служби у Волинській області. У листі викладені обставини, що свідчать про неможливість здійснення згаданою компанією операцій з придбання товарно-матеріальних цінностей, що не дає права на бюджетне відшкодування. Працівники Державної податкової служби провели камеральну перевірку діяльності товариства та відмовили йому у бюджетному відшкодуванні, про що складено відповідні акти.
Із Луцька, зокрема, та із Волині загалом допомога їде на Херсонщину, де люди потерпають від підриву греблі Каховської ГЕС. Луцький міський голова Ігор Поліщук повідомив, у гуманітарному вантажі від громади Луцька надувні човни, теплові гармати, мотопомпи, великогабаритні намети, чоботи, одяг, пледи, їжа та питна вода, а також засоби гігієни. Цей вантаж сформували відповідно до запиту із Херсона. Волинська обласна військова адміністрація теж відправила гуманітарний вантаж. Це генератори, мотопомпи, зарядна електростанція, побутова техніка, питна вода, харчі, корм для тварин і засоби гігієни. Уже п'ятий рік двоє синів судяться із Горохівською лікарнею через смерть свого батька. Чоловіку було 48 років і потрапив він до медичного закладу через ампутацію ноги. Операція минула успішно, нічого не пророкувало біди. Ось тільки через кілька днів чоловіку стало зле, а згодом у лікарні він помер. Розтину життя обірвалося через інфаркт. Ось тільки інфаркт ніхто не лікував. Родичі покійного подали до суду і довели, що пацієнту був поставлений неправильний діагноз. Проте лікарня подала апеляцію.
Прецедент трапився у Горохівській лікарні у 2018 році. 68-річного чоловіка до медзакладу привезли з хворою ногою. Кінцівку довелося відрізати. Операція пройшла успішно, і діти вже планували забрати батька додому. Проте його стан здоров'я раптом став погіршуватися. Чоловік скаржився на те, що у нього пече у грудях.
Лікуючий лікар Сафонік говорив про те, що батька, можливо, пневмонія, можливо, якісь інші захворювання, але він так і внятно не зміг роз'яснити, яка в нього проблема зі здоров'ям. Намагалися нам пояснити, що батька наступного дня мають відправити на флюорографію, провести певні дослідження, встановити, яка ж все-таки причина погіршення стану здоров'я. Ніхто про інфаркт міокарда, від якого помер батько, про це не говорив. Ми це дізналися, як я сказав, тільки після смерті.
Попередньо, як розповів Юрій Мудрак, лікарі у медзакладі нібито казали, що є підозра на пневмонію. Лікуючим лікарем був Анатолій Сафонік.
Допомогу надавали якісь певні препарати, ми купували йому, призначали, кололи безпосередньо перед день смерті. Ну, так було дивно, що, як виявилося, батька був інфаркт, а йому розтирали спину спиртом, якого, до речі, і не було в цій установі. Ми також ходили і купували цей спирт.
Після розтину, коли сини дізналися, що причиною смерті став зовсім інший діагноз, аніж той, про який говорили лікарі, вони вирішили піти до суду, бо ж їхній батько не отримав належного лікування, яке могло б врятувати йому життя. Відтак, у першій інстанції суд задовольнив позов частково і присудив виплатити рідним 100 тисяч гривень моральної шкоди, а позов до лікарні був у 190 тисяч гривень компенсації. Проте Горохівська лікарня подала апеляцію.
Справа тут не в грошах, я вам скажу. Справа в тому, що просто щоб люди, якщо не можуть працювати на таких посадах, то хай підуть, працюють в другій якійсь сфері, себе там, може, знайдуть. Це неодноразові випадки, просто люди, ну, як би сказати, не хочуть то все ворушити. Може, і за фінансової сторони, бо то треба платити для юриста, адвоката. То ми просто хочемо, щоб була якась хоч більш-менш справедливість. Бо мені здається, життя людини не можна оцінити в 100 тисяч, в мільйон чи в 10 мільйонів, якщо людини немає. Просто хай люди задумаються. Я не хочу там чи з роботи його, щоб виганяли, чи ні, то його життя, але хай чи якось відносяться більш-менш нормально до пацієнтів.
Нам вдалося поспілкуватися з Анатолієм Сафоніком. Ось що він нам відповів.
Ви за собою вину визнаєте чи ні?
Я не розумію вашого питання. До мене там немає проблем, там вже питання стоїть до лікувального закладу. Так чи ні? Ну, заява стоїть, що в принципі лікувального закладу чи особисто до мене?
Ну, в принципі, ну, до лікувального закладу, але говориться про те,
Ну, то й все до лікувального закладу. Ну, то все, і ви собі питайтеся в лікувальному закладі, хто там що відповідає.
а лікували ви цього пацієнта?
Його лікували Судячи по заключенню суду, то його лікувала вся лікарня.
У медичних документах чітко вказано, що лікуючим лікарем був саме Сафонік. До слова, медик у відповідь на наші запитання теж запитує, чому пацієнта з Луцька перевезли до Горохова, хоча померлий проживав безпосередньо у Горохові.
Поцікавтеся спочатку в обласній лікарні, чого він його забрав з обласної лікарні в Горохів.
Дозволимо собі ремарку, яка різниця, хто звідки забрав пацієнта і куди привіз. Завдання лікаря – надати медичну допомогу. Тим паче, що пацієнт сам має право обирати, в якому закладі лікуватися. Анатолія Сафоніка від роботи не відсторонили навіть тоді, коли суд першої інстанції постановив виплатити родичам померлого моральні збитки. Наразі засідання перенесли у зв'язку з клопотанням апелюючої сторони, яка на суд не з'явилася. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Влаштували розбірки на пасовищі. Тесть, зять та їх односельчанин так з'ясовували стосунки, що згодом двоє отримали по кримінальній справі, а у третього зламана щелепа. Такі пристрасті вирували у селі Гірники на Ратнівщині. Спочатку непорозуміння, схоже, виникло через корову. А ось чому сталася бійка, розкажуть наші журналісти.
Я таки обертаюся, що дверки відкрив, а він мені такий храс, і все. Він то різко від зятя прибіг мені увалив.
Поговорили?
Він підбіг зразу до тестя, мазанув йому, ну, дав щелепу. О, і тесть кричить: "Андрій, поїхали в лікарню, він мені зламав щелепу".
Рік тому односельчанин пана Леоніда зламав йому щелепу аж з обох сторін. Чоловік довго лікувався, каже, що досі важко їсти. Сергій Ващук, обвинувачений, розказує суддям, з чого все почалось. Каже, що забирав ввечері корову із пасовища і зробив доньці пана Леоніда зауваження. Мовляв, та не допомогла завернути чужу корову не з їхнього стада.
Кажу, ще вона одна погнала, ото мої слова. Могла б і допомогти завернути, вона навіть не зреагувала. Все, на цьому я й поїхав додому. Повів корову додому. Попорав хазяйство, Матвіюк дзвонить. Савич, треба поговорити. Це дослівно, скільки я пам'ятаю. Кажу, про що? Я не зрозумів навіть, що по чому. Він матюком на мене в телефон, нащо ти моїх дітей чіпаєш? Чіпаєш. Кажу, в смислі? Як чіпаєш? Ти мою дочку обматюкав.
Обматюкав дочку 27-го.
Давайте таким чином. Ви ж не чули, чи обматюкав, чи не обматюкав.
27-го. Ну, так і дочка прийшла, плаче, плаче, плаче.
Прийшла дочка, що каже?
Каже, більше я по корові не вийду, невозможно. Невозможно, каже, бо страшна людина. Я не набираю, що ж ти хочеш, Сережа? Що це, за що ти матюкав і плаче дочка? Те, і кляц виключив. Ну, не хочеш говорити. Ото на ранок ми встали, просто поїхали поговорити.
Чоловік поїхав разом із зятем, але не додому до односельчанина, а на пасовище, куди той погнав корову.
Ідете в поліцію, І розбираєтесь. То що ви сподівалися почути від чоловіка, який не хоче з вами говорити?
Ну за що? Що ти чіпляєшся?
Не хоче з вами говорити, ви чого туди поїхали з зятем?
Ну ми не їхали бити нього.
Я їм задаю питання, а що, справунки прийшли наводити? Матвіюк, а як ти думав? Я кажу, треба розібратися. Я йому став поясняти. Він сказав мені матюком, я тебе ударю. Я тебе кажу, два рази вдарю, якщо ти мене вдариш, але вислухай. І я йому почав розказувати.
Підсудний розказує, що зять пана Леоніда, так би мовити, першим протягнув руки.
Він не витримав, чи що він думав, сюди мене ударив кулаком і скользящим ще й в щелепу. Він так, ах, і я йому ні з того, ні сього. Правда, він стойку прийняв, зразу бойовую. І так повертається, і на мене не догониш, я за їм, ззаді Льоня Матвіюк. Ну я з розвороту йому засадив. І так вийшло.
Потерпілий запевняє, що зять не бив односельця, а лише відштовхнув. Щодо зятя, як чуємо, теж відкрита кримінальна справа.
На нього наступає, і зять уперся в машину, що вже нема куди. І зять відталкує від себе, він не б'є, а відталкує у груди, відталкує. Той відталкує, а, то ти мене ще толкаєш, і за їм сразу поперек.
Вас двоє, напружена ситуація, ви штовхаєте.
Так він на мене йде, і я мушу його відштовхнути, бо він на мене вже починає налягати.
Правильно. Тобто він на вас двох нападав, так я розумію?
Ні, на мене він нападав.
Ну а ви ж двопоруч стояли чи в різних місцях стояли?
Тесть стояв буквально такого за метр від мене.
За метр від вас. Обвинувачений нападав на вас двох, правильно я зрозумів?
Ну, значить, виходить, ішов в сторону нас.
Безстрашний такий чоловік.
Як чуємо у суді, потерпілий хоче, аби його односельчанин компенсував гроші за лікування, сплатив 100 тисяч гривень моральної шкоди і на 2 роки сів до в'язниці. Пан Сергій каже, що того ранку на пасовищі він захищався. Зять потерпілого записував події на диктофон. Колегія суддів дослідила докази і залишила без змін виправдальний вирок Ратнівського райсуду.
Тут
Будете подавати касаційну скаргу?
більше всього, що да.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І на продовження наша рубрика «Зворотній зв'язок». Військовослужбовець із 14-ї бригади розповів моїм колегам, що на війні із 2015 року. За роки перебування на фронті конкретно підірвав здоров'я. Незважаючи на це, на початку повномасштабного вторгнення після року перерви знову опинився на передовій. Коли ж у березні цього року приїхав у відпустку до Луцька, його госпіталізували до лікарні. Однак, зі слів військовослужбовця, військова частина розпорядилася, аби він продовжив лікування на службі. Тож чоловік вирушив на позиції, де за 1,5 місяці, каже, ніякого лікування не отримав.
Там його перевели на посаду, яка передбачає підіймання важких вантажів. Згодом у нього відкрилася кровотеча. Військового відправили на військово-лікарську комісію до військово-медичного клінічного центру Північного регіону у Харкові. Однак, за його словами, там лікування не отримує, а лікарі навіть належно не оглядають. За висновками на око, до служби придатний.
Був направлений на ВЛК 6 числа для проходження військово-лікарської комісії. Деякі там мої хвороби є, повилазили. Воюю я з 15-го року по 20, по 21-й, потім на рік був перерив, коли почалася повномасштабна війна, я опять пішов воювати. Ну, і це все добре. Ну, я трохи зараз застудив почки, трохи в мене там язви повилазили желудком. Ну, я не відмовляюсь служити, але нас не лікують. Називаю лікарю, що у мене там кровотечение йде, коли піднімаю тяжесті. Лікар мені каже, це все добре, так буває. І пише здоровий. Нервы не, ну, нас... Короче, у меня нет слова, одни эмоции остались от этого лікаря. Я ж не кажу, що я не хочу служити. Я буду служити. Болезни были маленькие, пока начинались они. Я лягав з язвами, просив лікувати мені почки, сказали, не можуть лікувати, так як я лежу з язвою. Я лежав з вухом, просив пролікувати мені почки, сказали, не можуть, так я лічу ухо. А коли їдеш там через місяць опять в лікарню, а тобі командир каже, та ти десь місяць назад був, ні, не поїдеш, що ти косиш? Ну от такі відношення до наших військовослужбовців. І тут уже я 6 числа проходжу, ну тільки 5 чи 6 лікарів пройшов. Ну, меня просто переполняют мои эмоции. Хочеться психануть. Я навіть не знаю, що робити. Ну, поки терплю. Ну, таке відношення дуже бідно.
Чоловік у відчаї, каже, із кожним днем проходження комісії втрачає будь-яку надію. Своєю чергою у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону запевняють, обстеження військових відбувається якісно. Навіть не поцікавившись прізвищем бійця, про якого ми запитували, одразу ж узагальнюють. Військові зводять наклепи на комісію.
Це наклеп працівників військово-лікарської комісії з боку військовослужбовців цієї 14-ї бригади, які у великій кількості відмовляються від виконання військових бойових завдань і направлення на військово-лікарську комісію.
Він говорив нам про те, що він не відмовляється від виконання військових завдань, але просить, щоб його полікували. Чи це можливо в вашому закладі?
Мова не йде про лікування, мова йде про відмову від виконання бойових завдань.
Ну, а як, на основі чого ви зробили такі висновки?
Ну, це не я висновки роблю, і це не телефонна розмова. Якщо він вважає, що його не обстежують якісно, він має це написати рапортом на командира частини. Хоча я знаю 100%, що військово-лікарську комісію даної категорії військовослужбовців даної частини проводять неупереджено, якісно і повноцінно. Військово-лікарська комісія не є лікувальною процедурою, вона є виключно експертною. Вона визначає ступінь придатності до військової служби.
Згодом таки запитали ім'я бійця. Тоді у закладі повідомили, що військовий нібито сам відмовлявся від стаціонарного лікування на початку року.
Олег Агаєв у нас в першому місяці, 20-х числах першого місяця, звертався за допомогою. Йому було запропоновано стаціонарне лікування, від якого він відмовився. Зараз він проходить у нас військово-лікарську комісію, дійсно. У нас проводиться повний аспект дослідження, який необхідно для військовослужбовців для встановлення діагнозу. Але якщо військовослужбовець відмовляється від якихось маніпуляцій, то це його право.
Мовляв, бачите, які косять від служби, кажуть, що хворі. Подібні звинувачення дивно чути на адресу бійця, який воює з 2015 року і донині. Тим часом військовослужбовець каже, кожен день проходження ВЛК важкий для нього ще й фінансово, бо ж вимушений у Харкові винаймати житло на позичені кошти, бо має ще одну проблему. Йому виконавча служба заблокувала рахунки через борги за квартиру, яка знаходиться у Кривому Розі і у якій він давно не живе. Але поїхати туди, аби закрити це питання, теж поки не може, бо зі служби не відпускають. Якщо ви маєте теж резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий дивіться вже о 20-й, адже ми продовжуємо відстежувати важливі події в регіоні і в Україні загалом, аби ви знали більше. Дякуємо за довіру і шануємося.
Цього року на проспекті Відродження у Луцьку заплановані ремонтні роботи по заміні аварійних тепломереж. Уже розпочаті роботи на ділянці протяжністю 1200 метрів від будинку номер 18 до повороту на вулицю Писаревського. За останні роки саме на цій ділянці зношені тепломережі неодноразово ремонтували працівники ДКП «Луцьктепло». Наразі робота майстрів у розпалі, щоб в опалювальний сезон якомога більше людей отримали безперебійне тепло у своїх домівках.
Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля перинатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередньо ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат. Протяжність цієї ділянки 1200 метрів. Загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження 1800 метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить 10 мільйонів гривень. Близько 40 років ми не будемо вже мати проблем з цими мережами, щонайменше 40 років.
Очільник ДКП «Луцьктепло» Іван Скорупський повідомив, що до опалювального сезону заплановано провести ремонтні роботи по заміні труб на попередньо ізольовані протяжністю майже 3,5 кілометра теплових мереж. Під час робіт застосовуються сучасні технології, щоб тепловтрати були мінімальними.
Роботи виконуються завдяки інвестиційній програмі підприємства, завдяки своєчасній оплаті тієї частини наших споживачів, які її здійснюють. Загальна кошторисна вартість цього проекту майже 10 мільйонів гривень. Разом з тим, впродовж опалювального сезону підприємство отримало 7,8 кілометра труб, з яких вдалося ізолювати за кошти також інвестиційної програми підприємства на ще 2,4 кілометра. Завдяки цим трубам підприємство в дворах, де будуть виконуватися роботи з благоустрою, вже сьогодні замінило чимало теплових мереж.
Для мешканців мікрорайону, а це майже 18 будинків, двох шкіл та дитячий садочок, очільник «Луцьктепло» повідомив, що роботи триватимуть орієнтовно 2 місяці. Проведення ремонтних робіт по місту стало можливим і завдяки тому, що підприємство отримало в цьому році велику матеріальну допомогу від USAID за проектом енергетичної безпеки.
14 червня в Україні ще утримається хмарна із проясненнями погоди, із короткочасними дощами і грозами. Проте температурні показники потроху тяжітимуть до літніх значень. На заході хмарно із проясненнями дощитиме на Львівщині та Тернопіллі. Температура повітря вночі 10-13, удень 19-24. У східних областях мінлива хмарність, дощ у Запоріжжі та Луганську. Температура повітря вночі 12-14, удень 20-22 градуси.
На півночі невелика хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-13, удень 18-20 тепла. У південних областях переважно дощова погода, трохи сонця над Одесою. Температура повітря вночі 15-17, удень 19-26 тепла. У центральному регіоні мінливо хмарно, сонце визирне над Хмельниччиною. Температура повітря вночі 12-13, удень 19-20 градусів тепла.